Турнір. Тут можна, ну, якщо подивитись на потенціал Шахтаря, багато куди зайти. Але знову ж таки, для початку потрібно сьогодні і за тиждень вирішувати справи з кваліфікацією в груповий етап, а далі вже дивитися, що буде далі. Тому що Сервет на папері все виглядає так, що Шахтар сьогодні фаворит. Але ж ви розумієте, скільки було ситуацій, давайте можемо пригадати, як Шахтар оступався. От тільки ну, тоді Пауло Фонсека прийшов, оступилося з Янг Бойс, не вийшли в Лігу Чемпіонів. Так, було дуже боляче. Тому я переконаний в тому, що Шахтар дуже відповідально підійде до швейцарського суперника. В минулому році це срібний призер чемпіонату Швейцарії. Це достатньо такий серйозний рівень, тому що ти так просто другим в чемпіонаті не станеш. Так, змінився головний тренер, є певні моменти по трансферам, тобто змінились окремі імена, але кістяк команди збережено і все одно тут є дуже і дуже цікаві футболісти. Один з них – це Тімоті Конья. Ми про нього безумовно поговоримо, про Мирослава Стевановича, теж дуже досвідченого гравця, технічного гравця. Шахтар з м'ячем. Бондар. Бондар підкрадається вперед, віддає на Матвієнка. Матвієнко закидає на Кауана Еліаса. Еліас приймає під праву ногу, не дає йому зіграти Ділан Брон. Вибиває в останній момент двадцять п'ятий номер з Салернітани. Ось цей захисник прийшов. Так, Барон. Подача, і сам опиняється футболіст Сервета, і він забиває у наші ворота. Що ж це було? Що це взагалі за провал в центрі оборони у Шахтаря? Ось так от зі стандарту швейцарці забивають на початку цього матчу. Ламін Фомба. Наскільки я розумію, то одинадцятий номер. Центральний півзахисник виводить Шахтар вперед. Подивіться, він сам виривається. І ніхто за ним не пішов. Я розумію, що там заблокували захисників. Отут з повтора, дивіться, Валерій Бондар, не він за нього відповідав. Я розумію, що Валерій Бондар грав по зоні. А от людина просто увірвалася з центру, розбігся. І подивіться, ніхто, я навіть не можу розібрати, хто за ним, хто за нього мав відповідати. Шахтар, там чотири футболісти скупчилися в одному місці. І вони ж такі самі спостерігачі, як і ми з вами. Як на мене, то Шахтар ще поки що не прийшов особливо в себе от після пропущеного голу. Можливо, зараз Шахтар пробиває удар, відбиває, є добивання. Невертон, Невертон під право блокує його Серданович. Але ось перший удар. Дуже хороший був, Жоель Маль взяв його, але відбив перед собою і вже Невертон. Ось тут Алісон увімкнувся з лівої ноги удар. Коня дивиться вперед, потрібно його зупиняти. Хороша передача на хід. Може бути небезпечно, але Ліліан Джо трошки заплутався в м'ячі. Віддає в центр. Варела удар! Вище воріт проходить.
А і кутовий. Дмитро Різник трошки в шоці від того, що знову небезпека біля його воріт. Тож дивимось. Кейн Варелла, португалець, дев'ятнадцять років цьому футболісту. Сприймає, дуже класно розвертається, дивиться. І Дмитро Різник вправно діє на лінії. Це проблема для нас сьогодні. Подача, дальня стійка, знову проблеми. М'яч пролітає повз. Але що там, фол був чи що? Арбітр нам показує. Ну от ще один кутовий і проблема, як це так людина сама опинилась. Кауан Еліас, шанс для Шахтаря. Кауан Еліас, є підтримка Невертона, він отримує м'яч. Його підкладає собі під ліву і б'є вище воріт Невертон. Ясно, що перед ним були захисники, які йому заважали. Кауан Еліас. От зараз чи не вперше така швидка атака, яку Шахтар провів. Те, чого, як на мене, сьогодні дуже не вистачає гірникам. Знову атака. Матвієнко ліворуч, хороша ідея на Невертона. Серданович буде заважати. Невертон розганяється, віддає на Педро Енріке. Педро Енріке стріляє, і що там на дальній стійці? Можна було б поставити крапочку, якби Педріньо трошки раніше на це зреагував. Тут потрібно м'яч забирати. Марлон вмикається, і він це робить. Хороша передача в центр. Кауан Еліас. Далі Неверт. Алісон, Алісон, Алісон! Потрібно забивати! І Алісон не забиває. Я, чесно кажучи, думав, що там Невертон має бути на цій позиції, але все дуже перекрутилося в атаці Шахтаря, і це було нестандартно. Подивіться, невеличкий рикошет, напевно, не найзручніша передача. Невертон хотів таку дати, що там треба тільки м'яч поцілувати, але трошки підправив оборонець. Але вихід віч-навіч. Ось тут забивай! Забивай, Алісон! І все буде набагато простіше в цьому протистоянні. Ділан Брон, Серданович віддає передачу. Перехоплення Педро Енріке. Він хорошо, все добре. Сьогодні поєдинок розпочинає, і проблеми йдуть від нього. Передача в центр, удару немає. Супер шанс для Шахтаря, щоб знову забити. Педріньо та Кауан Еліас вривалися. Жоель Маль, дякую оборонцю. От Педро Енріке своєю енергією, своєю такою живучістю. Він постійно нагнітає з флангу, навіть не так Невертон, як Педро Енріке. І ось в останній момент шостий номер Ентоні Барон вибивав. Тіметя Конья. Конья закидає на хід на Кейна Варелу. Варела, Педро Енріке поборотися тепер вже в обороні. Відпасовує на Різника. Дмитро не відпускати. Обережніше. Обережніше. Наступна станція. Не туди передачу. Різник рятує. Спочатку привозить, потім рятує. Тут самі собі напривозили. Насправді, можна було все тут спокійніше зробити. І на останній фазі вже цієї атаки Дмитро Різник довелось вмикати геройства. До речі, друзі, Сервет теж в чемпіонаті не матиме поєдинку між поєдинками з Шахтарем.
Місцева федерація дала можливість, ну, місцеві компетентні органи, будемо так сказати, дали можливість передихнути перед вирішальним боєм, перед фінальним боєм, який відбудеться за тиждень в Женеві. Алісон. Маль в центр. Тімоте Конья. Шахтар тисне і забирає м'яч. Ось одразу пресингом. Педріньо довго приймає рішення, подає на дальню Невертон. Ну, подавати на Невертона, коли поруч Ділан Брон. Шансів небагато, але буває, що захисники якось перемикають свою увагу. І Невертону Джо втрачає м'яч. Шахтар атакує. Алісон, падіння! Арбітр показує ні. Арбітр показує далі грати. Цікавий епізод. Барон, недовго чекаючи, одразу б'є вперед на Вареллу. Відскок. Ну, слухайте, тут можна було легко ставити штрафний. Судаков, його подача, Матвієнко головою, дальня стійка пробиває Микола Матвієнко. Марлон показує, що його тримали за футболку. Арбітр на це поки не реагує. Хороша подача, от зі стандарту. Шахтар міг зрівняти рахунок ще в першому таймі. Там Педріньо. Невертон, я розумію, що за межами поля досі. Можливо, остання атака в першому таймі. Матвієнко, закидання на Судакова. Георгій сам. Судаков, Судаков, простріл низом. В тій зоні не було партнерів, лише Тімоте Конья. В кризовій ситуації Кевін повернеться на поле. Невертон, пам'ятаєте, наприкінці першого тайму зазнав пошкодження, і саме замість нього з'являється Кевін. Центр поля. Шостий Марлон, тридцять восьмий Педріньо, десятий Судаков. Ось тут була змога у Еліаса перекрити Маля. Дуже добре пресингом Шахтар затис Сервет. Ось тут ледь не догралися оборонці. А Судаков пробиває вище воріт. Майстерно Сервет закриває простір, як вони підстраховують одне одного. Можливо, зараз не пройде Тобіас. Тобіас, подача, удар потрібен. Серданович кидає в центр, Педро Енріке б'є. Хороша можливість для того, щоб забити. Показують Судакова, він дещо вище був. Ось тут було супер небезпечно, але якби точніше пішла ця подача або на Судакова, або вже далі на Педро Енріке, він би міг би там прикластися, дай Боже. Хороша передача на Еліаса. Еліас розвертався, але зайшов швидше в аут, ніж до воріт. Сарданович. Навіть нам... А ось ми розуміємо, що сталося.
Каон Еліас розвертався і ось тут, після того, як залишив м'яч у грі, хапається за задню поверхню. Ого, може бути ще одна травма. І так, скільки розмов було про ті пошкодження, які на початку цього сезону виникли в команді ardaturan. Так, ніхто не приховує, що величезні навантаження на зборах отримали футболісти. Плюс шалений графік матчів, кожні три дні поєдинок, плюс з такою логістикою, коли авіасполучення закриті, Еліас випадає. Кевін. Алісон. Алісон пробиває, який же удар! Жоель Маль. Знаєте, настільки класно міняються футболісти групи атаки Шахтаря, що одразу не розбереш, хто це. З верхньої точки Алісон увімкнувся по-справжньому і одразу створив проблеми для Сервета. Подача. Марлон! Марлон пробиває, що м'яч заходить у ворота! один один! З кутового Валерій Бондар підправляє і відправляє м'яч у ворота. Те, що було потрібно з самого початку цього матчу. Забитий гол для Шахтаря. Подача кутового. Марлон на дальній стійці. Подивіться, відклеївся від Мазіку. Направляє м'яч в площину воріт, і Валерій Бондар там вистрибує вправно. І направляє м'яч у ворота. один один. Тепер, я думаю, що чисто психологічно буде простіше Шахтарю. Набагато простіше продовжувати це протистояння. Знову м'яч у Шахтаря. Обігрується Педро Енріке. Подача не проходить. Кевін. Шахтар ще одну хвилю атаки готує. Кевін, Кевін пробиває рикошет. Ось тут потрібно ставити крапку. Відчувається пожежа зараз у штрафному Сервета. На Педріньо, Бондаренко. Бондаренко, Тобіас. Коротка передача на Педріньо. Педріньо пробити, розвертається Педріньо. Ні, дуже важко. Ось тут пас Тобіас. Бондаренко добивай! Добиває в суперника. Продовжується атака. Удар Кевіна не проходить. Ну, мені здається, що далі може бути? Всі футболісти Сервета стануть на лінію.
Широко грає на правому фланзі. Тобіас. Переведення на Кевіна. А спонсор показу Фавбет. Титульний партнер футбольного клубу «Шахтар». Кевін, подача! Ферейра не влучає по м'ячу! Тобіас! Тобіас вирішив напряму пробивати. Лукас Ферейра міг би стати героєм цього протистояння, якби зараз поставив крапочку ось в цій подачі. Є питання по грі головою, мені здається, я розумію, що дуже незручно і траєкторія польоту. Ну так, від воріт ця траєкторія йшла, але Кевін направляв в напрямку партнера. Матвієнко. Передача на Бондаренка. Хороша атака. Що зробить Бондаренко? Коротку передачу на Алісона. Удар Кевіна. Повз ворота м'яч проходить. Який же шанс у Шахтаря, щоб забити? Бондаренко намагався суперзручно віддати під удар партнеру. Подивіться. Маленьку коротку передачу, якби одразу пробив Алісон. Тімоте Конья теж заважав. Подивіться, він так підступно увімкнувся в цей епізод, щоб і не сфолити, і так само обережно завадити Алісону пробити. Судаков Кевін просить передачу. Кевін її отримує. Кевін протягує. Кевін, подача. І що тут? Хто проб'є? Захисники вибивають. Ось там тут Кевін. Леон Сердановича він проходить. Леона Сердановича, і знову м'яч пролітає повз Лукаса Ферейру. І має забивати другий. Судаков. Подача Матвієнко головою. М'яч не заходить у ворота. Оборонець вибиває. Ділан Брон. Вже Матвієнко підключився до атаки. Судаков робив цю подачу. Капітан прострілював. Судаков добре відкривається. Судаков, Георгій Судаков, удар! Відбиває добивання. Треба його дуже не вистачає. Ось так просто однією передачею і ударом гострота з'являється. Ось тут дуже класно зробив передачу Бондаренко і як відкрився Судаков. Дуже хочеться перемогти. Кевін, подача, удар головою. Буде продовження. Коня дуже грамотно відштовхнув нашого футболіста. Цікавий епізод. Не думаю, що він потягне на пенальті, але ось такі маленькі футбольні хитрощі. Марлон фолить, арбітр не дає йому жовту картку на газоні. Ось тут, подивіться, Коня відштовхнув Вінісіуса Тобіаса. Так, трошки. На пенальті не натягне ще в той час, коли м'яч не долетів. Ну і все. Нік Волш дає свисток про завершення першого поєдинку у Кракові на міському стадіоні Генріха Раймона. один один, на жаль, для нас. З кутових були забиті м'ячі.